Війна, вона може бути зупинена, коли 4 країни виб'ють цьому вовку зуби. Та людина, яка ментально у Радянському Союзі, та людина підтримує зараз Російську Федерацію.
США надішлють стільки допомоги, скільки зможуть виділити.
І це буде дуже потужно, ми теж будемо це бачити. Збройні сили здобудуть багато перемог, успіх на території Сумської області, Харківської області. Це стане таким переломним і моральним таким фактором. По 2-3 тисячі дронів кожен день десь вилітати, і це дуже мощна така потуга. Що буде в Росії на території ближайшим часом почнуться великі пожежі, вони будуть дуже активні. Кремль буде погрожує країнам Балтії. Це буде стартовим таким пусковим гачком, який запустить мірову війну. Це буде за те, щоб рвати Російську Федерацію. Не потрібно приймати зараз Китай як партнер Російської Федерації. Війна в Україні, вона вже буде завершуватись.
Мій світ перший метафізичний. Перейшовши в наш інстаграм за посиланням в описі до відео, ви зможете ознайомитись із нашими золотими прикрасами, які, до речі, зі змістом, а деякі навіть зі змінними кристалами. І кристалів є дуже багато. До вибору, до кольору, як то кажуть. Тому натискайте посилання в описі до відео.
Вітаємо усіх шукачів істини. Сьогодні ми звертаємося до хронік Акаші, космічного інтернету, що об'єднує все суще. І це не просто накопичувач інформації, а жива інтерактивна система, що відображає нашу колективну свідомість і в якій можна знайти величезну кількість підказок. І сьогодні наш провідник, екстрасенс та ясновидець Андрій Дуйко, за яким ви вже встигли заскучити. Тож сьогодні у нас подвійне свято. Ми не тільки дамо запити та отримаємо відповіді про найближче майбутнє, а ще будемо насолоджуватися компанією Андрія. Вітаю вас, пане Андрій. Як ви?
Дякую, Оксана. Вітаю всім глядачам. Мені дуже приємно за запрошення і хочеться бути корисним для вас і вашого каналу. Дякую за запрошення.
Дякую, що ви з нами є. Нам дуже приємно, як завжди. Я вже очікую ці коментарі під відео. Я знаю, що вас чекали і будуть дякувати за нашу зустріч. Я хочу почати цей ефір із дуже хороших новин. США дадуть ще більше зброї. За словами Політико, це може відбутися вже наступного тижня. Тим часом Wall Street Journal пише, що Трамп запевнив Зеленського, США надішлють стільки допомоги, скільки зможуть виділити. Трамп також пообіцяв Зеленському негайно відправити перехоплювачі «Петріот». США також допоможе знайти інші засоби постачання. Я так люблю такі новини і хочу ще більше таких сповіщень. Які ще ключові рішення щодо України ухвалить Трамп протягом наступних найближчих місяців?
Поперед цього Україна получить закриття неба, і ми вже дочекаємося цього, я думаю, що в ближайший час.
Буде надана допомога Україні і посилення флоту, і надання захисту у Чорному морі. І це буде дуже потужно, ми теж будемо це бачити. Буде дуже великі кошти в Україні на підтримку економіки України. Це, мабуть, буде вже до вересня. І неймовірне буде витиснення з Сумської області, з Харківської області армії Російської Федерації. І я хочу сказати, що це буде от зараз, ми це будемо бачити. Також думаю, що вже десь з серпня місяця Україна буде вже виробляти дуже багато дронів. Це зараз мільйон, а буде вже 10 мільйонів і, мабуть, більше. І я думаю, що буде там по 2-3 тисячі дронів кожен день десь вилітати, і це дуже мощна така потуга. І в цьому завдяки тому, що в Україні ніхто за це не каже, не трублять, як кажуть, але ми це бачимо. Що буде надалі? Ну, в Україні всі бачать дощ. Ми знаємо, що спочатку дощ, а там, де Росія, буде вогонь. І нас чекає ще мідні труби. Тобто ми чекаємо якусь революційну фінансову революцію. Ми, мабуть, цього дочекаємося в ближайший час, і десь ось так я це все бачу.
Маленька цитатка. По них дійсно дуже-дуже серйозно б'ють. Я розчарований тим, що Путін не зупинився, каже Трамп. Які сценарії подальшого розвитку війни в Україні можна передбачити, враховуючи позицію Путіна, яку озвучив Трамп про те, що він не хоче зупинятися і закінчувати війну?
Я думаю, що із-за того, що зараз війська Росії виводяться із Владивостоку, я думаю, що не усвідомлюють вони, що там є Японія, і я думаю, що це може спровокувати дуже таку територіальну ситуацію, і Японія вже буде це робити. Японія не мала таку змогу, бо там не вилавлювала з моря японського, з Сахаліну, там з рибою було пов'язано, щас там роблять вони, що захочуть. І той регіон, він зараз геть буде незахищений. Також вони будуть мобілізувати з Північної Кореї людей дуже багато, і ми це будемо бачити. Що буде в Росії на території ближайшим часом почнуться великі пожежі, вони будуть дуже активні такі, їх буде дуже багато. Кремль буде погрожує країнам Балтії, і війна в Україні, я думаю, що вона вже буде завершуватись десь навесні. Але договір буде, я думаю, вже заключен у серпні, і в жовтні, мабуть, буде якийсь договор між Росією. Наймовірніше йдетиметься по обговорення подальших домовленостей.
Що я хочу сказати, що як тільки в Україні буде завершена війна і вона закінчиться, то це буде стартовим таким пусковим гачком, який запустить мірову війну. І Україна на цьому фоні, вона, не можна так казати, вона виграє тим, що ми не будемо причетні і не будемо в цій війні участвувати. І я думаю, що вона буде настільки, як у нас зараз, де вбивають людей. Я думаю, що ця війна буде більше економічна і така кібернетична. Тобто це буде завершення одних активів, переход на інші активи, нові енергії і так далі. Я думаю, що це буде. Світова війна, мабуть, буде між такими фундаментальними імперіями, які зараз є, і на перший поверх, мабуть, вийдуть такі країни, як Китай і Турція. Ну і це буде за те, щоб рвати Російську Федерацію. Китай, чому він не хоче розпаду Російської Федерації? Оскільки він вже контролює її більшу частину і дуже багато землі від Сахаліну, Владивостоку і там усі ці, там Байкал, це все вже зараз, хоч і подпольно, але це вже є китайська територія. Тобто вони здобувають, качають воду з Байкалу, там під землею це все там забирають і так далі. І вони рахують так, що якщо буде розпад Росії, то ніхто не знає, хто там буде і кому це буде, ну, як це потім забирати, те, що зараз там безкоштовно відбувається. Але я хочу ще раз сказати, що не потрібно приймати зараз Китай як партнер Російської Федерації, бо це не так, бо Китай, вони рахують, що Китай – це друг для них, але Китай займає зараз позицію захвата. І якщо зараз щось буде, а воно буде з Росією, я так думаю, що ми вже це побачимо, бо декілька таких країн, як Арменія, Азербайджан, я колись вже казав, хочу ще раз сказати, там в 2022 році я казав, що війна, вона може бути зупинена, коли 4 країни виб'ють цьому вовку зуби. Хто такий вовк? Вовк – це проімперська позиція Російської Федерації, яка себе зараз почуває як Радянський Союз, і вона бачить в собі такого собі вовка чи медвідя. І ми до сих пір були тими людьми, які ментально були в Радянському Союзі. Чому я це кажу? Я написав таке відео і публікував його у себе в TikTok, де я сказав, що в Радянському Союзі люди погано жили. І мені люди почали писати: ні-ні, ми не погано жили, в нас і те було, і те. То я хочу сказати, що так, люди, які живуть зараз у Кореї, вони також рахують, що вони живуть гарно, бо вони нічого іншого не бачать. І ті люди, які зараз залишилися, колись там працювали на заводі, їм дали там хрущовку, вони їли там щось у столовій і так далі, і вони це пам'ятають як молодість, для них це гарно. Але я хочу сказати за менталітет. Оцей менталітет, який був у Радянському Союзі, він передався сюди, і це ментально Радянський Союз, він ще панує у серцях багатьох людей. І оцей менталітет Радянського Союзу, від нього потрібно позбавлятися, бо людина не може бути ментально у Радянському Союзі. То та людина, яка ментально у Радянському Союзі, та людина підтримує зараз Російську Федерацію. Ті люди, які ментально у Радянському Союзі, вони вже не попадуть в Радянський Союз, але оцей ментальність, її потрібно відпускати. Нам не потрібен комунізм, нам не потрібен Радянський Союз. Так, це вже було, воно вже в минулому, і це потрібно відпускати. Мені колись показували, що коли вовк буде хватати, то його будуть усі боятися. І буде такий час, коли йому виб'ють нижні чотири зуби. Це Україна, яка хоче волі, це Арменія, яка хоче волі, це, мабуть, буде ще й Азербайджан, який хоче волі. І я думаю, що наступним буде, мабуть, Осетія, може, вільна Грузія, чи, може, буде Татарстан. За що я кажу, це коли людина ментально відпускає і каже, ми хочемо новий світ, ми не хочемо в старий світ. І що буде ще? Я думаю, що буде це пов'язано ще й з смертю якогось високопосадовця, який біля Путіна дуже тісно з ним знаходиться, як та його такий духовний, може, наставник. Чому я це кажу? Бо сам Путін, він не є людина-лідер, бо він завжди, йому потрібна завжди чиясь допомога, і це людина, яка може тільки транслювати. І є три людини, які допомагають їй транслювати ідеї, транслювати ще щось. І коли цих людей не буде, я думаю, що це буде вже кінцем. До серпня буде скрутне становище, а після серпня буде вже легше України. Збройні сили здобудуть багато перемог, і вона буде така перемога до серпня буде потужна. І це змінить і уявлення світу до того, сила армії РФ до сих пір ще думають, що там сила у них там шалена. І я думаю, що буде успіх на території Сумської області і Харківської області. Це стане таким переломним і моральним таким фактором. Я думаю, що буде замах на лідера нафтового регіону якогось. Буде теракт, мабуть, у Близькому Сході. Я думаю, що буде стрибок нафти і міжнародна напруга завдяки цьому. Ну, я б міг сказати прізвище, але не можу цього сказати, бо це не дуже гарно буде і буде для мене не дуже там, ну, це не потрібно мені робити. Я думаю, що в Саудівській Аравії може статися несподівана зміна насліднику престола або внутрішня династична боротьба, і це дестабілізує регіональний баланс впливу в Персидській затоці. Також я хочу сказати, що буде чи в Італії, чи може в Іспанії, чи, мабуть, десь у якій в страні Євросоюзу трагедія на великому масовому заходу через збій в алгоритмах безпеки і неправильному поведінку натовпу. Тобто мені показали, що люди бігуть і такі будуть події, що дуже багато людей буде постраждають від цього і будуть небезпечно це буде. Також я думаю, що буде якась угода між США і Китаєм, яка вже поставить червону лінію, бо я хочу сказати, що як тільки це відбудеться, а це, мабуть, і повинно зараз відбуватися, бо є такі питання у Китаю, які каже, що там Сі сказав, ілі Ін Сі, я не пам'ятаю, як його там звати, він сказав, що ми не можемо зробити так, щоб Україна перемогла в цій війні, бо це зробить так, щоб Америка почала на нас дивитись і так далі. Він казав за те, що потрібна їм якась угода з Тайванем, бо вони ж хочуть Тайвань. Я думаю, що чого вони хочуть, я думаю, що буде ця червона лінія і якийсь договір, я думаю, що він до серпня буде вже підписаний. Як тільки він буде підписаний, то це знімає напругу таку, яка є між Китаєм і Штатами. Це буде спроба уникнути конфлікту, і це буде таким шляхом компромісу у сфері безпеки і технологій. Бо Китай бореться не за Таїланд, а Тайвань, вірніше, а бореться за технології, які має на сьогоднішній день тільки Тайвань.
Також хочу сказати, що я бачу якийсь мощний такий цунамі, який буде таким, мабуть, поворотним моментом у кліматичної небезпеки. І я бачу, це буде до жовтня. І оці всі такі хвилі, вони будуть завершаючим таким етапом вже до 26-го року, коли дуже потужно впливав уран на цю планету Земля. І це вже закінчиться в 26-му році. І ми пережили з 2016 року і до 2026 року вплив урана. До чого це призвело? Це призвело до того, що нові технології у нас з'явилися у світі. Ми побачили GPT-чат, який зараз буде дуже перегружати всю економіку повсякденності, і ми вже самі всі використовуємо його і вже щось робимо з цим, і це дуже змінило світ. І зараз, я думаю, буде ще й надалі нові відкриття, які будуть такими дуже потужними. Перше, це буде відкриття генів і відкриття амінокислот, які будуть лікувати всі захворювання, які є у людини. Також амінокислоти, які будуть бомбардувати по типу цитокінів тільки онкологічні хвороби. Це мутіровані стафілококи і стрептококи, які будуть вже не давати людині там і довге життя, і там атакувати там нейрони, якщо там є якісь проблеми, пов'язані з нейроінфекціями чи ще з чимось. І це, я думаю, буде відбуватися вже в наступному році. Ми це все будемо вже бачити. І я хочу дати таку рекомендацію ще раз. Війна наша, вона ментальна більш за все. І коли люди всередині себе до сих пір відчувають, що вони є частина Радянського Союзу, якщо вони відчувають, на жаль, відчувають, що непогано було б знову туди, то вони повинні знати, що це і провокує надалі появлення тої агресії, яку ми бачимо. Так і мова. Так, і мова провокує, але оцей менталітет, який є у людей, яким там було краще, які там тоді ми краще жили, і там оце було, це все і тягнеться, і оця махіна, вона пов'язана з смертями, бо там хто цим всім хто це все робив, це ж були езотерики, які це все фактично зробили. Символи – це п'ятикутна звізда, зірка, це мавзолей, де там Ленін лежить, і, мабуть, далі буде там Патрушев чи Путін лежати.
І оці всі системи, вони езотерично є тим, що впливає на людей і робить так, що люди хочуть цього. Вони самі цього не розуміють, але ми були просовєтськими, прорадянськими ментальними з'єднаннями. І нам потрібно виробляти в собі ненависть, і потрібно прям плюватись на це і казати, що ні, ми ніяким чином, ніяк, це було погано, ми не хочемо це. І це буде краще, бо вплив може бути який завгодно, але оцей езотеричний вплив ментальний, який пов'язує дуже багато і великий пласт людей зв'язує, а вони не відчепляться, бо вони сюди ставили людей і внідряли це з фільмами, там, ой, як було гарно тоді, як було гарно, і ми всі там жили, і там у нас нічого гарного там не було. У когось, мабуть, було, у когось, мабуть, не було, але цього вже немає, це вже в далекому минулому і не потрібно це тягнути. Але це є та сила, яка може дуже вплинути на те, щоб надалі цих смертей не було і війна закінчилась. Я думаю, що війна... Мені показували, що війна закінчиться навесні, тому я завжди казав, що весною буде закінчення, весною буде закінчення, весною буде закінчення. Але якою весною мені не казали. Я не думаю, що буде це ще довго триматися. Я думаю, що ми вже на фініші, і я думаю, що цей фініш вже буде цього року. Я думаю, що вже буде заключен якийсь договір, а наступного року це буде вже фініш і нові домовленості для України. Не потрібно дуже нервуватися за те, що там Україна буде після війни погано себе почувати. Для України є сценарій, і цей сценарій буде дуже гарний. Чому цей сценарій гарний? Ну, це не важко сказати, бо коли Радянський Союз був в Північній Кореї, а в Південній Кореї була Америка, то Південна Корея зараз вона почуває себе краще. Сінгапур, він почуває себе краще і так далі. Афганістан після Радянського Союзу до чого дійшов? Пакистан, за який була Америка, до чого дійшов? Далі Куба, за який був Радянський Союз, в який був, до сих пір немає економіки. Тому то, що за Україну виступають страни Євросоюзу, і то, що за Україну виступає Штати, це дуже гарна така символістика, яка на 100% зробить Україну зірочкою в Центральній Європі. І не потрібно хвилюватися. Головне, щоб не було цього дурного менталу, який зараз впливає на людей.
Якщо ви дійшли до цього моменту і ще не поставили лайк чи не підписалися на мій канал, саме час це виправити. І хочу звернутися до усіх, хто прагне творити своє майбутнє вже сьогодні, не відкладаючи на потім. Запрошую вас приєднатися до моїх проєктів «Активатора успіху» та марафону «7 кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Зробіть усе для того, аби жити щасливе життя. Усі деталі, відео та аудіоінструкції ви отримаєте одразу після отримання доступу до нашого практикуму. Почніть практикувати вже зараз і повірте, це змінить ваше життя. Бажаю кожному із вас успіху, натхнення та вражаючих результатів.